Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін під час свого виступу на форумі національної безпеки імені Рональда Рейгана підкреслив, що російський президент Володимир Путін серйозно помиляється, коли сподівається, що зможе пережити західних лідерів і таким чином дочекатися того моменту, коли цивілізований світ припинить допомогу Україні. Ллойд Остін підкреслив, що війна, яку розпочав Володимир Путін проти нашої держави, становить також серйозну загрозу безпеці на самому європейському континенті, є реальним викликом для союзників Сполучених Штатів у НАТО і, звичайно ж, зазіхає на спільні для країн цивілізованого світу цінності демократії і моральності. Війна Путіна – фронтальний наступ на міжнародний порядок, підкреслив Ллойд Остін, який нагадав учасникам форуму задачу, яку поставив перед американською адміністрацією президент Джозеф Байден. Сполучені Штати хочуть допомогти Україні стати державою, яка зможе захистити себе сьогодні і стримати подальшу російську агресію у майбутньому. І саме над цим сьогодні працюють Сполучені Штати, щоб допомогти Україні розбудувати майбутні можливості, які будуть сприяти ймовірності відбити навіть більшу кількість російських атак у наступні роки. Таким чином, міністр оборони Сполучених Штатів у своєму виступі зосередився на двох моментах, які є досить важливими для розуміння того, як буде розвиватися ситуація у російсько-українській війні найближчими роками. Перший момент саме пов'язаний із тим, що на Заході усвідомили навіть не тактику, а стратегію російського президента Володимира Путіна, яка завжди була спрямована на те, щоб політично переживати своїх західних опонентів. І дійсно, якщо ми подивимося на світ лідерів країн цивілізованого світу, який існував у двотисячному році, коли Володимир Путін став президентом Російської Федерації, і подивимося на те, хто сьогодні опонує Володимиру Путіну у Сполучених Штатах, Великій Британії, країнах Європейського Союзу, то ми усвідомимо, що багато хто з тих, хто тоді провадив перемовини з російським президентом, стали вже персонажами з історичних книжок і мемуарів, а сам Володимир Путін не збирається залишати владу у Російській Федерації і готується до наступних президентських виборів.
І це ще можуть бути не останні псевдовибори у політичній кар'єрі російського очільника, який, очевидно, збирається керувати Російською Федерацією аж до останнього дня свого життя. І тільки якщо західні країни будуть об'єднані спільними цінностями, а не сподіватися, що якийсь конкретний лідер зможе зупинити реваншистські амбіції російського президента, можна буде очікувати, що бажання Володимира Путіна відновити так звану історичну Росію у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і також відновити вплив цієї історичної Росії на країни Центральної Європи, фактично окуповані цим Радянським Союзом після Другої світової війни, будуть подолані, і ми зможемо відновити світ у рамках міжнародного права і нових домовленостей між великими державами. Якщо ж все буде залежати від чиєїсь персональної політичної волі, треба усвідомити, що тоді ініціатива буде саме на боці російського керманича, і йому вдасться добитися більшої частини своїх амбіційних цілей ще до закінчення власної політичної кар'єри, до закінчення власного життя. А це серйозні проблеми і поневіряння не тільки для України, хоча для України також, але й для інших колишніх радянських республік, а також для країн Центральної Європи, які сприймаються у Росії як традиційна зона російського геополітичного впливу. Однак є і інший досить важливий момент, який важко не помітити у промові міністра оборони Сполучених Штатів. Він демонструє, що у Вашингтоні сподіваються, що Україна у майбутньому буде самостійно протистояти російській агресії. Не йде мова про те, що може бути швидким процес євроатлантичної інтеграції України, що Україна опиниться під американською ядерною парасолькою разом із іншими країнами-членами НАТО, що на Україну будуть розповсюджуватися ті гарантії безпеки, які сьогодні вже розповсюджені на країни Центральної Європи і країни Балтії, і таким чином унеможливлюють російську атаку на ці держави, звичайно ж, в разі, якщо Російська Федерація не ухвалить рішення про можливість ядерного конфлікту із Сполученими Штатами, Великою Британією, Францією. Але в цій ситуації, звичайно ж, виникає питання, наскільки Захід може розраховувати на посилення українського воєнного потенціалу в ситуації, коли війна Росії проти України буде продовжуватися, коли Росія буде готова мобілізовувати нових і нових громадян цієї країни для того, щоб військові дії на російсько-українському фронті не зупинялися, коли російська економіка буде остаточно переведена на військові рейки для того, щоб поставити крапку на існуванні ненависної Володимиру Путіну держави. Це питання, яке має бути досить серйозним і для американського міністра оборони, і для американського президента, і для всіх тих, хто має задати Цим питанням реалістично, а не абстрактно у вигляді грошей. Скільки мільярдів доларів Сполучені Штати готові витрачати на створення такої України упродовж наступних непростих десятиріч протистояння із Російською Федерацією? Чи буде готова Америка підтримувати таку Україну, Україну, яка постійно буде знаходитися у перманентних конфліктах з Російською Федерацією кожного разу, коли Москва буде здійснювати нові і нові агресивні дії проти сусідньої держави, усвідомлюючи, що на цю державу не розповсюджуються гарантії п'ятої статті Вашингтонського договору? І чи не стане така Україна зручним полігоном для Російської Федерації, щоб раз за разом створювати конфлікти із Заходом і перевіряти, наскільки Сполучені Штати і Європейський Союз готові знову прийняти виклик протистояння на російсько-українському фронті? Це не абстрактне питання. Тому що насправді прийняття України до НАТО, формула безпеки для нашої держави може бути набагато більш дешевою для Сполучених Штатів і країн Європейського Союзу, ніж постійне і вічне витрачання грошей на те, щоб Україна могла оборонятися від безперервної перманентної російської агресії, яка буде продовжуватися десятиріччями. Звичайно, і Росія буде втрачати. Але, як бачимо, для росіян територіальна експансія є набагато вищою цінністю, ніж економічний добробут, що не скажеш про американців і європейців. Так що, якщо західним політикам вдасться відмовитися від власних ілюзій, ми зможемо, принаймні через певний час, не у двадцяті, так у тридцяті роки цього сторіччя, констатувати, що українці живуть у мирному світі. Ну і не забуваємо про мобілізаційний потенціал двох країн, який так чи інакше не може бути порівняний з демографічної точки зору. Про це також варто пам'ятати і президенту Сполучених Штатів, і міністру оборони, і всім тим, хто сподівається, що Україна зможе десятиріччями боротися із перманентною російською агресією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!